Топ-порад від Solo, як забути про жирність волосся раз і назавжди. Не мийте голову щодня без крайньої на те потреби. Коли ви змиваєте шкірний жир, шкіра голови починає його відновлювати. Чим частіше ви змиваєте, тим активніше він виробляється. Якщо ви хочете, щоб ваша зачіска виглядала свіжою та об'ємною, радимо мити голову вранці, а не ввечері. Не забувайте, що сальні залози активніше працюють вночі. Використовуйте для миття теплу воду, а для ополіскування радимо використовувати прохолодну. Варто пам'ятати, що гаряча вода активізує роботу сальних залоз. Якщо у вас тонке волосся або волосся схильне до жирності, радимо користуватися спеціальними лініями догляду, призначеними для вашого типу волосся. Правильно наносьте та витримуйте на волоссі засоби для догляду. Якщо у вас жирна шкіра голови, не наносьте маски на корені. Кондиціонери краще наносити від середини довжини і до кінчиків, олії лише на кінчики. Ретельно змивайте засоби для догляду. Якщо не змити як слід, залишки засобів утворюють на волосі плівку, через що воно швидше забруднюється. Час від часу використовуйте легкі пілінги. Це допоможе глибоко очистити шкіру голови від надлишків себуму, залишків стайлінгу, ороговілих частинок, розкриє пори, ваша шкіра знову почне дихати. Не розчісуйте волосся дуже часто протягом дня, максимум 3-4 рази на день. Коли ви розчісуєте волосся, ви масажуєте шкіру голови, через що сальні залози починають активніше виробляти себум. А потім гребенем ви розподіляєте цей себум по довжині волосся. І, звичайно, воно забруднюється швидше. І остання, але не менш важлива порада. Якщо у вас є звичка торкатися свого волосся протягом дня, радимо її позбутися. Адже ви переносите шкірний жир, що знаходиться на ваших долонях, на ваше волосся. Через це воно стає брудним та жирним. Пишіть нам у коментарі, якими порадами ви вже користуєтесь і що вам допомагає. Побачимось!